Інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І нагадаю також, що ви маєте змогу залишатися з нами в онлайн форматі. Дивіться трансляцію на ютуб-каналі, офіційній сторінці Т В сім плюс у фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про те, як Кам'янець-Подільський готується до зими та енергетичної незалежності. З нами на зв'язку Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко. Вітаю вас, пане Михайло, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ми, власне, бачимо, що на дворі вже прохолодно, а це означає, що дуже мало часу залишилось до того, як тепло має з'явитися у домівках кам'янчан і інших мешканців Хмельниччини і не тільки. Наскільки зараз все готово?
Ну, дійсно, місто одразу по закінченню попереднього опалювального періоду активно готується до наступного і, відповідно, проводяться всі відповідні заходи. Було проведено цілий ряд засідань оперативного штабу по підготовці до осінньо-зимового періоду. І можна сказати, що фактично на дев'яносто відсотків ми готові. Зараз відбуваються ще деякі завершальні етапи підготовки нашого житлового фонду е- до зимового періоду. Ну і комунальне підприємство, в принципі, також наше основне теплопостачальне підприємство готове. І ми очікуємо по його запуску, а запуск буде відбуватися відповідно до показників температурного режиму за декілька днів. Тому, в принципі, готовність є. Але для цього, звичайно, була проведена величезна робота, як і в попередньому році, так і в цьому році, тому що ми розуміємо ті виклики, які будуть стояти перед Кам'янцем-Подільським, та й не тільки, перед всіма громадами нашої країни, адже ворог активно б'є по нашій критичній інфраструктурі і буде робити все для того, щоб українці мерзнули, залишилися без світла в нашій країні. Але з тими викликами громади, і, зокрема, Кам'янець-Подільський старається якомога спрацювати, передбачити, тому сподіваємося, що ми, як і попередній сезон, пройдемо і цей сезон доволі таки успішно.
Це вже буде такий четвертий опалювальний сезон, коли Російська Федерація обстрілює нашу енерго- енергетичну систему. Власне, це є головною загрозою зараз. Як готуєтесь, які альтернативні варіанти?
Ну, в основному ми сконцентрували увагу на енергетичній безпеці, це по впровадженню децентралізації енергетичного постачання в нашому місті і створення такого енергетичного острова, який би був би децентралізований від подачі електроенергії централізованої. Зокрема, мова йде про те, що ми встановлюємо когенераційні установки в нашій громаді, і це дійсно вагомий і гарний результат. Хочу нагадати, що до дві тисячі двадцять третього року у нас було таких установок всього сім і сумарною потужністю близько трьох мегаватт. За попередній рік і в цьому році ми активно попрацювали з міжнародними фондами і залучили дуже серйозну допомогу на, на реалізацію цього проекту. Зокрема, мова йде про в минулому році ми встановили чотири когенераційні установки потужністю чотири мегавата, і вартість цих установок склала близько чотирьох мільйонів євро.
Зокрема, місто також виділило значні фінансові ресурси для того, щоб мати можливість їх змонтувати, підключити до лінії електропередач, відповідно, розробити технічні умови, монтажні роботи, сервісне обслуговування і так далі. І станом на кінець двадцять четвертого року ми запустили їх, і це дало, до речі, дуже серйозну економію і, відповідно, енергетичну незалежність. Але ми на цьому не зупинилися. Ми і в двадцять п'ятому році активно працювали в цьому напрямку, і також завдяки успішному, успішній реалізації в минулому році наші міжнародні партнери це побачили і відчули, і дійсно, тому що Кам'янець-Подільський одне з перших міст, які реалізували цей проект. І ми отримали додаткову таку допомогу у вигляді чотирьох установок ще загальною потужністю десять мегаватт, тобто це фактично більше ніж вдвічі потужнішою, і вартістю близько десяти мільйонів євро. Зараз відбуваються відповідні е- налагоджені роботи. Ми запустили вже дві установки і дві плануємо найближчим часом також додатково ще запустити. Що воно є, що воно дає для Кам'янця-Подільського? Ну, по-перше, це енергонезалежність, децентралізацію електропостачання. Фактично всі наші об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують постачання тепла, постачання води та водовідведення, вони у нас зав'язані в нашому енергетичному острові, і, відповідно, ми електроенергію споживаємо виключно за власної генерації. Крім того, ми заключили відповідні договори, були проведені всі тендерні процедури на постачання електроенергії всіма нашими структурними підрозділами. Зокрема, мова йде про те, що вулиці міста нашого освітлюються зараз саме завдяки нашій електроенергії. Наші лікарні, наші соціальні об'єкти, наші культурні об'єкти, наші освітні об'єкти, всі вони фактично забезпечуються потреби нашим, нашою електроенергією. Ну і також, що є важливим, це доволі суттєво дало економію для міського бюджету, а сума склала близько десяти мільйонів гривень тільки для наших бюджетних установ, а для комунального підприємства ми очікуємо близько сімдесяти семи мільйонів гривень щорічного прибутку, що, в принципі, дасть нам можливість десь і вирішити наші такі ще, скажімо так, хронічні і давні проблеми з кредитними зобов'язаннями, які були у нас на комунальному підприємстві. І ми плануємо завдяки реалізації цих проєктів вийти на графіки погашення кредитних зобов'язань. Ну і це також дасть можливість більш впевнено почуватися, проходити і ось осінньо-зимовий період, і, що важливо, на відміну як від попередніх років, надавати також і гарячу воду в домівки для наших кам'янчан, адже раніше для Кам'янця це було серйозною проблемою, але протягом двадцять четвертого року, двадцять п'ятого року ми цю проблему вирішили.
Тих когенераційних установок, які вже є в місті, достатньо для енергетичної незалежності? Чи, можливо, ви підраховували, скільки потрібно встановити ще?
Ну, що стосується власних потреб, то фактично ми забезпечені, але це мова йде про саме наші об'єкти соціальної і критичної інфраструктури. Звичайно, що не стоїть мова про житловий фонд, для цього потрібно значно більше генерації, але ми над цим також працюємо, ми свою роботу не зупиняємось, ми вже маємо попередні домовленості про ще додаткову генерацію, і ці надлишки, які ми будемо генерувати, ми будемо, скажімо так, реалізовувати в єдину енергосистему. І так, як я вже сказав, з цього будемо отримувати значні прибутки для нашого комунального підприємства. Воно, в свою чергу, дасть можливість, і, по-перше, розвивати комунальне підприємство, далі продовжувати наш проект енергетичного острова. А хочу сказати, що у нас тільки шістдесят сім кілометрів власних енергетичних мереж по місту розведені, які саме забезпечують цю незалежність і децентралізацію. Ну і ми плануємо от збільшувати ці потужності, реалізовувати цю електроенергію і таким чином десь і покривати потреби і мешканців нашої громади. Але це, скажімо так, є такий план на декілька років вперед, по якому ми рухаємося, і сподіваємося, що воно дасть суттєві і економічні результати, і, звичайно, що енергобезпеку. енергобезпеку.
Як визначали пріоритетність, де встановлювати когенераційні установки? Тобто навчальні заклади, лікарні, щось інше?
Ну, ми, ми встановлюємо їх фактично на площах наших комунальних підприємств, тому що там є можливість подати основне паливо, тобто газ природній, який в процесі роботи цих установок вже генерує і теплову енергію, і електричну енергію, то фактично в всіх мікрорайонах нашого міста, де у нас є ось такі наші об'єкти критичної інфраструктури, ми встановлюємо такі когенераційні установки і, відповідно, забезпечуємо постачання тепла і електроенергії.
Угу.
Ще хочу додати до попереднього, що ми вже маємо також ще дві установки від е, німецького фонду джі ай зет, встановлення один мегаватт, які також найближчим часом вже будуть запущені. І знов-таки можна сказати, що ми збільшили за останні два роки майже втричі е, процес генерування електроенергії. І це дійсно це дуже позитивний результат для Кам'янця, і постійно про це говориться на рівні області і на рівні держави це питання контролюється. І сподіваємося, що всі інші міста так само успішно реалізують ці проекти, що нам дасть можливість певно пройти осінньо-зимовий період.
Ви згадували про те, що це стало можливим завдяки співпраці з міжнародними партнерами. На яких це було умовах? Тобто це повне їхнє фінансування, чи були проєкти співфінансування?
Ну, все залежить, все залежало від самих е, умов, які пропонували наші міжнародні партнери, і вони були різними. В деяких е, ми йшли на фінансування, як я вже сказав, е, е, розробки проєктно-кошторисної документації, розробки технічних умов, самих будівельних робіт, е, сервісного обслуговування, що також є важливо і доволі таки затратно. А деякі проекти, коли покривалося повністю все.
І самі установки безпосередньо, їхній достав, їхній монтаж, розробка документації, підключення. Тому спільними зусиллями ми реалізовуємо цей проект, але з міського бюджету як минулого року, так і цього року виділено близько дев'яноста мільйонів гривень, що, в принципі, також є доволі серйозним ресурсом для нашої громади, але ми, усвідомлюючи важливість цього питання, передбачаючи можливі критичні наслідки, йдемо на це, фінансуємо, ну і таким чином забезпечуємо енергонезалежність.
Ми коли спілкувалися на цю тему із вашими колегами з різних громад, усі вони кажуть про одну проблему – це проблему людей. Тому що через мобілізацію, через війну в комунальних підприємствах дуже мало залишається тих, хто допомагає функціонувати обладнанню. Чи є ця проблема у вашій громаді?
Звичайно, що ця проблема так само і стосується Кам'янця-Подільського. Ми потребуємо в кадрах доволі таки серйозно, і ряд наших комунальних підприємств потерпають від цього, адже не, не кожне наше комунальне підприємство має можливість для бронювання з тих чи інших підстав, і дійсно дуже багато в нас мобілізовано наших підприємств, наших працівників, і, і з цим є проблема. А ті кадри, які існуючі, то звичайно, що вік вже, скажімо так, не мобілізаційний, а це вже люди такого більш похилого віку, і звичайно, що працездатність тих людей значно нижча, ніж молодого покоління. А що стосується нашого стратегічного комунального підприємства «Місто Воденергія», яке безпосередньо займається реалізацією цього проекту і, відповідно, постачанням тепла, води та водовідведення, то, в принципі, там завдяки змінам в уряді є збільшення квоти на бронювання. Зараз там сімдесят п'ять відсотків працівників заброньовані, які дають нам все-таки можливість реалізовувати ці проекти, обслуговувати їх і забезпечити нормальне проходження осінньо-зимового періоду. Я вдячний за таке мудре рішення, тому що це було, могло призвести в іншому випадку до доволі дуже серйозних викликів, як в Кам'янці-Подільському, так і в інших містах.
Давайте тоді про роботу комунального підприємства. Як зараз воно функціонує, які головні проблеми вбачаєте?
Ну, ми протягом міжсезоння проводили відповідні регламентні роботи на наших установках, проводили заміни труб, аварійні заміни, планові заміни труб. Фактично ми промоніторили і ті плани, які були поставлені, ми їх виконали. Зараз ми запускаємо, як я вже сказав, оці додаткові установки, які нам дають серйозні збільшення потужностей. Постійно працюють наші аварійні служби, тому що є проблеми також у нас по внутрішнім мережам. Провели нараду разом з Ж К Г та житловим фондом, що стосується запуску безпосередньо самого опалювального періоду. Мова йде про комунікацію зі старшими будинків, з О С Б Б, для того, щоб правильно і вчасно розвоздушити систему, для того, щоб тепло пішло в ці домівки. З іншими комунальними підприємствами, що стосується утримання доріг в зимово-осінній період, також проведені всі ці тендерні процедури, закуплені паливно-мастильні матеріали, закуплені посипкові матеріали, фактично відремонтована техніка, яка потребувала такого обслуговування, заключені всі відповідні договори на постачання газу в наших комунальних установах, заакумульовано запас деревини і передано малозабезпеченим кам'янчанам, які потребують в цьому виді палива. Ну і взагалі ми навіть на штабі також і опрацьовуємо можливі критичні ситуації разом з управлінням надзвичайних ситуацій, а також з нашими службами Де Ес Ен Ес, наприклад, при якогось ураженні або, наприклад, при перебоях з газопостачанням. Ми ще попередньо закупили відповідні генератори, закупили польові кухні, закупили інше обладнання, яке дадуть можливість розгорнути ось такі пункти незламності, як ми говоримо, і що дасть можливість забезпечити всім необхідним і першочергово тим, хто буде того потребувати. Тому, на мою думку, доволі таки серйозно була проведена робота і стан готовності, скажімо так, задовільно добрий. Але все-таки сподіваємося на наші Збройні Сили України, сподіваємося на наші сили П П О, які не дадуть можливості ворогу атакувати як КАМ'ЯНЕЦЬ-ПОДІЛЬСЬКИЙ, так і інші міста, для того, щоб ми все-таки пережили цю зиму. Скажімо так, з позитивом в майбутнє дивимося.
Для людей цей період завжди дуже складний, тому що платіжки збільшуються. За опалення це великі суми завжди, які людям потрібно покривати. Якось на тарифи для населення вплине встановлення когенераційних установок?
Ну, тариф у нас регулюється ен ка ер е ка пе, і станом зараз існує вже декілька років мораторій на підняття тарифів на теплопостачання, але при цьому це не відображається для самого населення, але є доволі таки серйозні проблеми в самого комунального підприємства, адже та різниця в цих тарифах мала бути погашена за рахунок державних коштів.
Угу.
На жаль, цього немає, але це постійно питання обговорюється в вищих кабінетах в Києві. Постійно Асоціація міст працює над цим питанням, над лобіюванням інтересів громад і комунальних підприємств. Є, на жаль, у нас проблеми з тим, що, враховуючи цю ситуацію про некомпенсацію цих, цієї різниці, звертається до суду на комунальні підприємства. Ми в судовому порядку стараємося захистити інтерес громади, щоб не призвести до якихось критичних наслідків. Ну, це знов-таки це загальнодержавна проблема. І ми сподіваємося, що в бюджеті двадцять шостого року все-таки будуть закладені кошти, принаймні про це йде розмова, на компенсацію цієї різниці. І тоді, як кажуть, і громада не відчує збільшення е, вартості теплопостачання, ну і наші комунальні підприємства будуть мати можливість закупити енергоносії, вчасно надати послуги, за потреби відремонтувати аварійні ділянки, які потребують того, і таким чином пройти цей осінньо-зимовий період. Тому сподіваємося, що це буде зроблено.
Якщо вам відомо, що відбувається, яка тенденція із борговим е, навантаженням на комунальне підприємство саме від мешканців? Чи люди, власне, зараз ми розуміємо, що складна ситуація і не всі мають змогу платити, або принаймні платять якусь малу частину, чи зростають ці борги?
Звичайно, це також є доволі суттєвою проблемою. У нас близько сімдесят мільйонів заборгованості населення перед нашим комунальним підприємством. Ми постійно стараємося, якби і з розумінням до людей, але все-таки це є проблемою, і ми стараємося виявляти і навіть так адресно підходити до цього питання. І ми бачимо, якщо там люди дійсно не мають можливості сплачувати, то ми завжди стараємося піти їм на зустріч, десь на реструктуризацію, десь щоб вони скористалися субсидіями. Але є і просто злісні неборжники, які, скажімо так, не перебувають в скрутних матеріальному становищі, але от така в них якась звичка, такий рівень десь свідомості, який доволі таки ускладнює роботу по проходженню осінньо-зимового періоду. Але ми проводимо інформаційну роботу, роз'яснювальну роботу, претензійну роботу, судову роботу. Ну і таким чином от таких людей стараємося в судовому порядку стягувати таку заборгованість. Тому що, знов-таки, це взаємопов'язані речі. Без сплати ми не зможемо забезпечити нормальну роботу нашого комунального підприємства і, і забезпечити основну функцію життєдіяльності нашого міста.
В будь-якому разі енергетики в наших етерах кажуть про те, що кожен ще має сподіватися і сам на себе, тому що вже четверта зима, як я вже говорила, і при цьому кожен має знати, як діяти, якщо в його домівці не буде тепла, світла, що робити, якийсь алгоритм дій має бути налаштований. Чи ви проводите цю інформаційну роботу всередині громади?
Так, фактично перед початком такого періоду ми кожного року проводимо таку інформаційну роз'яснювальну роботу і людям говоримо про можливі виклики, які будуть перед нашою громадою та іншими громадами. Ну, дякуючи Богу та З С У, попередні роки до цього не доводилося, але громада має бути готова і, звичайно, має бути певний такий план Б і плани, куди б вони могли у разі, скажімо так, найкритичнішої ситуації могли би переміститися чи до своїх рідних в сільську територію, де є можливість і водопостачання з криниць, і теплопостачання за рахунок грубок, як кажуть, де дрів, так, для того, щоб це було. Тобто ми про це людям говоримо, і вони в думках, в планах в себе мають тут розуміти і пам'ятати, що за найгірший сценарій це також, можливо, потрібно буде зробити, тому що ворог б'є по нашим мережам, і якщо, наприклад, будуть такі ураження по розподільчим системам природного газу, то це дійсно буде, може бути серйозною проблемою для всієї країни. Але все-таки сподіваємося і більш, скажімо так, з вірою в майбутнє дивимося на це, що це нас омине.
Ми вам дякуємо, пане Михайло, що ви доєднались до нашого етеру. Міський голова Кам'янець-Подільського Михайло Посітко був з нами на зв'язку. Говорили про те, як громада готується до зими і до наступного.